В ефірі перші спортивні новини України, у студії Юлія Пазенко. Вітаю вас! Українські гранди тішать своїх уболівальників і у міжсезоння. Київське «Динамо» на зборі в Іспанії сьогодні розтрощило другу команду Менхенгладбахської «Борусії». Наставник білосиніх Сергій Ребров задіяв два різних склади. Команда першого тайму, де грали переважно основні виконавці, не зуміла вразити ворота суперника, а от після перерви голи посипалися як з рогу достатку. Відкрив рахунок Андрій Ярмоленко. Щоправда, за дванадцять хвилин німці відповіли влучним ударом з позначки. Проте після цього забивали лише динамівці – Віталій Буяльський, Олександр Драгович та двічі Лукаш Теодорчик. Отож п'ять один на користь «Динамо». Трохи менш результативно провів свій другий контрольний матч на зборах в Арабських Еміратах Дніпро. З узбецьким «Локомотивом» підопічні Мирона Маркевича зіграли більш зубасто, аніж напередодні з австралійським Мельбурн Сіті, гру з яким підсумувала нічия один один. Дубль у першому таймі від Євгена Селезньова вкупі з голами Джаби Канкави та Романа Зозулі, котрі відзначилися після перерви, принесли дніпрянам перемогу чотири нуль. Останній в Еміратах товариський поєдинок дніпряни проведуть двадцять першого січня з представником місцевого чемпіонату «Аль-Дафра Спортклуб». Другий матч донецького «Шахтаря» під час турне Бразилією вийшов успішнішим, аніж перший. Після поразки від місцевої «Баї» підопічні Мірчі Луческу стартували у турнірі «Гранада Кап» нічиєю з командою «Фламенго», за яку нині виступає екс-гірник Едуардо. Перед початком поєдинку містер обмінявся з бразильським нападником футболками. На тій, що отримав Едуардо, у якості номера була зазначена кількість зіграних ним матчів у складі помаранчево-чорних. Сама гра, попри величезну кількість гострих моментів, завершилася безгольовим миром. У гірників найреальніший момент не реалізував Луїс Адріано, добивання якого прийшлося в каркас воріт суперника. Наступний матч в рамках «Гранада Кап» проти Крузейро «Шахтар» зіграє двадцять п'ятого січня, а у середу гірники проведуть спаринг з Атлетико Мінейро. Суперники українських команд теж готуються до Євровесни, а дехто при цьому ще й вирішує завдання у національних чемпіонатах. Як провели вікенд Баварія, Генгам та Олімпіакос в огляді Вадима Шевякіна.
Bayern nahezu in Bestbesetzung.
Мюнхенська «Баварія», яка зіграє у Лізі чемпіонів проти нашого «Шахтаря», до поновлення сезону готується у Катарі і грає товариські матчі проти азійських команд.
Links nach vorn, Boateng, die Flanke. Und da ist Dante mit dem ersten Treffer.
Вчора мюнхенці розгромили аравійський «Аль-Хіляль» чотири один, по м'ячу забили Данте, Швайнштайгер, Левандовський та Пісарро.
Die Führung für den F C Bayern München in der Spielminute. Chance zwei Minuten später.
Наставник чинного чемпіона Німеччини Хосеп Гвардіола у кожному матчі запускає по дві обойми футболістів, серед яких чимало молодих.
Von Müller kommt der Ball etwas glücklich zu Bastian Schweinsteiger und der lässt sich so eine Chance natürlich.
Суперник же «Динамо» по Лізі Європи французький «Генгам» вчора у гостях поступився одному з лідерів Ліги один – марсельському «Олімпіку».
quatre-vingt-quatrième minute, le centre de Tchadjedje et à la retombée Mendy. Et dans ce cafouillage, c'est Mario Lemina qui le d'une faute de main.
Лише в останній десятихвилинці марсельці відкрили рахунок та ще й встигли його подвоїти. А у компенсований час отримали у відповідь гол з пенальті від найкращого бомбардиру «Генгама» Клаудіо Бовю.
L'ancien Lorientais Mario Lemina en profite pour marquer son deuxième partie à la Coupe d'Afrique des Nations. Claudio Beauvue transforme le penalty et réduit la marque à deux buts à un à la quatre-vingt-douzième, huitième but.
Майбутні суперники «Динамо» залишаються на тринадцятій сходинці чемпіонату Франції.
Європейський візаві Дніпра Олімпіакос не без проблем розібрався з п'ятою командою грецької суперліги Панаітолікосом. Матьо Досеві забив за двадцять хвилин до кінця зустрічі, і вже перед фінальним свистком Іоанніс Маніатіс поставив стверджувальну крапку у матчі. два нуль Олімпіакос продовжує очолювати турнірку, щоправда, в спину пірейцям дихає ПАОК. Центральна гра футбольного вікенду в Європі, напевне, Манчестер Сіті – Арсенал. Зустріч закінчилася сенсацією. Всередині першого тайму Компані порушив правила у карному майданчику проти Монреаля, а Санті Касорла точно пробив з позначки. Друга половина зустрічі також пройшла під диктовку канонірів. Голом на цей раз відзначився Олів'є Жиру. У підсумку нуль два Сіті вже на п'ять пунктів відстає від лідера чемпіонату Челсі, а Арсенал впритул наблизився до зони Ліги чемпіонів, звідки погрожує виштовхнути Манчестер Юнайтед або Саутгемптон. Найкращі команди Іспанії Реал і Барселона хоч і грали у гостях, але почувалися як удома. Реал у передмісті Мадрида переграв Хетафе три нуль, дубль на рахунку зіркового найкращого футболіста світу Кріштіану Роналду. Проте одвічний його суперник Лео Мессі теж не пас задніх. Барселона з рахунком чотири нуль декласувала Депортиво, а Ліонель зробив хет-трик. Таким чином Реал, маючи гру в запасі, випереджає Барсу на одне очко, ще на три пункти менше у мадридського Атлетико, який замикає трійку лідерів.
Головна зірка молодіжної збірної України Владлен Юрченко відзначився забитим м'ячем за основну команду леверкузенського «Байера».
Opening goal, Josip Drmic did the hard work, and Vladlen Yurchenko provided the confident finish.
двадцятирічний півзахисник провів гол у ворота Корінтіанса в рамках Флоріда Кап у С Ш А. Саме там фармацевти проводять свій тренувальний збір. Попри точний постріл українця, «Байер» поступився один два.
It was the ex-Bundesliga.
У той же час українська молодіжка, складена з футболістів дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого років народження, без Юрченка вирушила на двотижневий селекційний збір до Туреччини. В ростер головного тренера українців Сергія Ковальця потрапили двадцять чотири футболісти. Найбільше серед них представників «Динамо», «Шахтаря» та «Дніпра». Проявити себе збірники зможуть під час одразу шести запланованих поєдинків, три з яких проти команд Узбекистану, Албанії та Ірану припадуть на товариський турнір «Енда Кап».
Это ознакомительный сбор. Мы вызвали ребят, чтобы просмотреть в дальнейшем, которых мы будем использовать в нашей сборной. Подъезжать будут, потому что некоторые ребята с первыми командами готовятся там. Допустим, два парня, которых мы вызвали с «Металлиста», они там находятся в Турции, то есть присоединятся к нам. То есть, ну, в принципе, тех, кого мы планировали, все будут.
Рубікон сезону перейшли біатлоністи. Позаду у стріляючих лижників п'ять етапів Кубка світу, останній з яких закінчився вчора у німецькому Рупольдингу. Про яскравий екватор, в тому числі і від українських спортсменів, далі Галина Мельник.
Надвидовищною на останньому етапі видалась розв'язка чоловічого мастарту, що закрив змагання у Рупольдингу. Потрійний фотофініш зафіксував спритність німця Сімона Шемпа. Менш фартовими виявились француз Кантен Філон Майє та чех Міхал Шлезингер. Втім, українських вболівальників більш за все цікавив жіночий мастарт. Єдиний наш посол у гонці Валя Семеренко свій день народження повторила результат спринту, фінішувавши четвертою. Третьою прийшла чешка Вероніка Віткова, а другою – німкеня Францішка Пройс. Золото забігу білоруській Дар'ї Домрачевої, якій Семеренко у загальному заліку програє всього вісім пунктів.
Відтак, першою у черзі за великим кришталевим глобусом стоїть фінка Кайса Макаряйнен. Валя замикає трійку лідерів, втім виступом на п'ятому етапі Кубка світу вона залишилась незадоволена.
Каждого спортсмена, когда получает четвертое место, это значит, где-то недоработал на трассе. Вот то же самое у меня немножечко обиды, но это же я сама бежала, никто за меня не бежал.
В активі Семеренко у цьому сезоні вже срібло та три бронзи. Наші ж чоловіки поки лише намагаються не відставати. Втім, срібло Сергія Семенова та непогані виступи молодих спортсменів – знак хороший.
Валя, вона взагалі на новий вищий рівень підійшла, а інші будемо підводити до чемпіонату Європи, чемпіонату світу. І ми розуміємо деякі проблеми, які в них виникають. Всі через це проходили, тому чекаємо, працюємо, доповнюємо все, що вміємо, щоб вони могли швидше пройти цей етап і показувати найкращі результати.
На шляху до перемоги українцям головне не піти кривою стежкою заборонених препаратів. Вітчизняна федерація після нещодавної позитивної допінг-проби Сергія Седнєва стала більш суворою до своїх спортсменів. Якщо за міжнародними правилами перший допінг-тест зі знаком «плюс» означає дворічну дискваліфікацію, то наші очільники біатлону за таких обставин одразу пожиттєво відлучають атлетів від національної команди.
Ми не хочемо приймати участь в цих всяких нечесних правилах боротьби спортивної. Ми, значить, приймаємо рішення, що якщо будуть допінгові у нас випадки в федерації, значить, ми не будемо цих спортсменів допускати до національної команди в майбутньому, незалежно, яке буде дискваліфікація Міжнародної федерації.
Черговий шостий етап пройде у італійському Антхольці. Змагання ускладнюються тим, що проходитимуть на рекордній для стріляючих лижників висоті – тисяча шістсот тридцять чотири метри над рівнем моря. У четвер, двадцять другого січня, спринтом змагання відкриють чоловіки. Гонку традиційно в прямому ефірі транслюватиме Перший національний о п'ятнадцятій двадцять п'ять.
Тяжеловато проходит. Просто есть такая местность, которая высота, на которой
Переконливою звитягою відкрили сезон у всесвітній серії боксу українські отамани. Вітчизняна команда на домашньому рингу здолала мексиканських воїнів чотири один. Найбільш гостинним виявився Володимир Матвійчук, який, замінивши Дениса Берінчика у вазі до шістдесяти чотирьох кілограмів, програв свій поєдинок і дозволив гостям розмочити рахунок. Перемогами ж відзначилися узбецькі легіонери українців Хасанбой Дусматов та Хуршид Нурматов, а також наші співвітчизники Денис Пояцика та Микола Буценко. Один з ковалів перемоги над мексиканцями, а саме Микола Буценко, зараз у нашій студії. Вітаю, Миколо. І одразу запитання, в чому все-таки була передумова такої впевненої перемоги над суперником?
Здравствуйте. Ну, мы хорошо готовились. Наша команда достаточно сильная, чтобы выигрывать. И не только у мексиканцев, а у всех.
Я знаю, що в тебе була нещодавно травма руки, от як ти відновився від неї, вповні, не вповні?
Да, после чемпионата Украины у меня были две трещины в руке. Ну, я прошел курс реабилитации, все залечил, как бы сейчас в полной готовности, провожу бои, тренируюсь, ну, меня ничего не беспокоит.
Ну, наскільки я знаю, наприкінці року ти був у Штатах, де тренувався разом з братами Шелестюками і мав пропозиції перейти у профі. От чому все ж таки не прийняв ці пропозиції від промоутерів і залишився в любителях?
Ну, у меня есть мечта, э, цель – это Олимпийские игры. И после них я хочу перейти в профессионалы. Сейчас я хочу завоевать лицензию и защищать свою страну на Олимпийских играх, завоевать золото.
Буквально за кілька днів до старту українських атаманів у всесвітній серії боксу цьогорічній було стало відомо, що Денис Берінчик не виступатиме. І сам Денис в інтерв'ю нам пояснив це тим, що його тренера не беруть з ним у команду, і це стало якби причиною його рішення відмовитися виступати. Як у тебе з цим, що всі твої умови виконані, ті, які ти ставив? І, власне, чому саме українські атамани, а не, наприклад, АІБА про боксинг, ну, також напівпрофесійний турнір, який зараз проводиться?
Ну, все мои условия как бы выполнены, поэтому я нахожусь в команде. Со мной мой тренер Кимаев Адам, который помогает мне готовиться к боям. Ну, почему все серии, Всемирная серия бокса?
Щодо завоювання ліцензії через В С Б на Олімпійські ігри.
Ну, я здесь уже третий сезон, как бы хочу быть в этой команде и защищать ее.
Дуже сокращать дистанцию, делать это грамотно.
Тобто це було, власне, твоє рішення, тобто це не було рішення тренерів, тому що я так, ну, розумію, що все ж таки, зважаючи, що є суто любителі, там це чемпіонати світу, чемпіонати Європи, є всесвітня серія боксу, є АІБА Бокс Промоушен, бокс, ну, цей, цей турнір також напівпрофесійний, і тренерам збірної доводиться розкидати боксерів по цих турнірах. От, власне, ти сам вирішив виступати за атаманів, а не ДАІБу.
Ну да, пока здесь я буду завоевывать лицензию. Здесь, ну, мы тоже можем завоевать лицензию. Нам нужно провести там бои и быть первым в рейтинге. Тогда ты можешь завоевать лицензию. Если вдруг не получится, то впереди чемпионат мира, чемпионат Европы, много различных турниров, где тоже можно завоевать лицензию.
А, і наскільки знаю, от в лютому буде в рамках групи А Всесвітньої серії боксу бій з росіянами. От в, ну, якби в світлі цієї ситуації, яка зараз відбувається між нашими країнами, чи буде цей бій якийсь особливим для тебе особисто, для команди? І от, ну, як, власне, будете до нього підходити?
Ну, нас не касается э, то, что творится, ну, в стране у нас. Мы спортсмены, на нас это не влияет. Мы защищаем э, как бы в спорте свой клуб, а не то, что происходит. Ну, на нас не влияет это положение.
Угу.
Спорт, спорт есть спорт.
І, власне, отаке останнє професійне питання. Все ж таки, Всесвітня серія боксу проводиться за напівпрофесійними правилами, тобто там, ну, інше екіпірування, там інші правила ведення бою. А олімпійський турнір – це суто аматорський, тобто чи не завадить тобі те, що ти все-таки виступаєш потім у разі здобуття ліцензії у Ріо-де-Жанейро?
Нет, ну, особо оно ничем не отличается, просто в В С Б пять раундов, там три раунда. Ну да, здесь и как бы тейпировка, жестче перчатки, но так бы бокс один и тот же, оно не влияет.
Ну що ж, бажаємо, аби всі твої мрії, ті, заради чого ти залишився серед любителів, здійснилися. І сподіваюся, до зустрічі у Ріо.
Спасибо.
Е, нагадаю, що гостем нашої програми був бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі тринадцять, срібний призер чемпіонату Європи того ж року, а також один з лідерів боксерської команди «Українські отамани» Микола Буценко. Ну, а ми продовжуємо боксерську тему. Український сталевий молот Володимир Кличко та Брайан Дженнінгс нарешті зійшлися у ціні.
But uh, I plan to uh, get back to you know getting in the ring as just as many times as I want in a year.
Досі непереможний тридцятирічний американець погодився на умови команди Кличка провести бій за мільйон доларів.
Five times is definitely good. I would like that, uh, and I'm, I'm ready for whatever.
Зустріч боксерів відбудеться двадцять п'ятого квітня в Нью-Йорку. Якщо Володимир здолає Дженнінгса, то його наступний поєдинок може бути об'єднавчим і протистоятиме українцеві новоспечений чемпіон світу за версією дабл ю бі сі американець Деонтей Вайлдер, який напередодні відібрав пояс у канадця Бермейна Стіверна.
You were a very good student athlete in a number of different sports.
В передчутті майбутніх звершень Володимир Кличко разом зі своїм братом Віталієм сьогодні взяв участь у традиційному купанні в День Водохреща. Боксери занурилися в крижану воду Дніпра в районі Труханового острова разом з козаками четвертого козацького редуту Майдану, більш відомого як «Четверта сотня». Після цілющого обряду брати висловили побажання, аби освячена вода допомогла не лише фізичному, а й духовному очищенню українців та зарядила усіх нас вірою в Бога, Україну і спільну перемогу. Здоров'я фізичного та морального бажаю вам і я. Нехай Бог буде головним помічником у всіх ваших добрих починаннях. До обговорення справ спортивних повернемося рівно за добу. Хай щастить і до зустрічі завтра.